І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Нарешті ми цього дочекалися, вийшло оновлення на Ua online. В цьому відео я вам покажу все, що вийшло, все, що нове вийшло. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал по ссылці в описі. Там зараз діє розіграш на подарок телеграма. Ну і в принципі все. От зараз ви можете бачити на екрані, я завантажую нове оновлення. Зараз завантажимо і полетимо, подивимося абсолютно все нове, все, що вийшло. Надіюсь, можливо, щось цікаве додали, якісь машини пофіксили і так далі. Ось в мене вже загрузка файлів проходить. Чекаємо, зараз подивимося, скільки взагалі мегабайтів завантажувати. Я прям записав це відео зразу, як тільки побачив, що вийшло оновлення, тільки як пост був в Телеграмі. Я також е, в себе в Телеграмі теж транслюю повністю всі важливі новини про те, що в обнові і так далі. Тому підписуйтесь, не забувайтесь. Ну, чекаємо, поки завантажиться. Ну і загрузилося, і тут чекати сімсот мегабайт, тому зараз зроблю отак. Ну от і все, вже загрузилось, для вас це була секундочка буквально. Тому чекаємо зараз завантажити файли, все, нажимаємо увійти в ігру і дивимося, можливо, щось цікаве буде, можливо, щось не знаю. Розробники ще поки що не видавали пост повністю все, що додали, тому будемо дивитися зараз самі, шукати, дивитися, можливо, якісь нові бізнеси додали. Наприклад, той Макдональдс, який там текстурка стоїть, а бізнесів нема, не знаю. Чекаємо, зараз подивимось. Нам загрузилося, ой, зразу якесь меню нове. Якийсь одяг, машини, о, знижки по п'ятдесят процентів, нічого собі. На віпки також знижки. Ну а поки я монтував це відео, то розробники викатили в телеграм-каналі пост, в якому вони розказали все, що випустили, можете глянути, також я в себе продублював на каналі. І також додали новий промокод в честь оновлення. От дивіться зараз на екрані, я вам покажу цей промокод, що він дає, і скільки там часу відіграти і так далі. Я його собі скопіював з телеграму, заходимо в буфер обміну. І в нас от він зараз є, New U P D, типа нове завантаження, без поняття, що це таке. Ну і а, він нам дає доволі непоганий промокод, дає віп статус на один день, досвіду три ікс пі та також ігрова валюта п'ятнадцять тисяч. Доволі непогано за годину гри, як по мені, доволі непогано. Тому що переходимо до нашого відео. Так, ось ми повернулись до відео, заходимо, у нас тут якесь нове меню віпок, та це віпки. Тут нам показуються всі бонуси, всі плюшки, які дає нам віпка. У мене тільки сімдесят донату лишилося, думаю, нічого ми таке сильно не зробимо з ті сімдесят донату. Але ціни зробили в мінус п'ятдесят, оу, нове меню, нічого собі. Доволі непогано, краще, ніж було минулий раз. Прикольно, тут і номера, і валюта, зайдемо в кейси. У нас додали нові кейси. Кейс розгону та кейс діда, нічого собі кейси. Але чо така ціна маленька? Кейси були по двісті, по з чим-то цей, а тепер по тридцять, по сорок.
Цих нічого собі. Капець, тут і стейдж якісь додали, і машини. Стейдж, я так розумію. Я робив YouTube Shorts про стейдж перший, але він там був баганий, а це вже, напевно, фінальна версія стейджа. Але він, походу, напевно, тільки в кейсах буде, ми потім подивимося. Тут додали, о, Lamborghini Urus додали. Доволі непогано, було би класно якось получити, я думаю, що знайдемо. Кепка "Люблю пиво", вінок, Лада Ніва, ну і віпка, як завжди, гроші, там щось таке мінімальне. Доволі непоганий кейс діда, Lamborghini Urus то непогано. Що у нас там ще є? Скін Зеленського. О, завезли жінку Зеленську, Олена Зеленська. Кепки, там капець аксесуарів нових. Будемо мати що перепродавати, звідки гроші брати. Перекупів ще більше в ікс два буде. Може, що щось. Далі переходимо до наступного кейсу. Наступний кейс у нас буде братва кейс. У Rolls-Royce Cullinan все ж таки його додали. Були вже багато, не знаю, догадок, що він буде, тому що там тільки один був Rolls-Royce, але він там за нього ціну хочуть по сто мільйонів, а тут тепер ще один буде. Цікаво, яка ціна буде в нього. Переходимо до наступного кейсу. Гордон, щось в ньому поміняли, додали аксесуари, бачу. ікс п'ять ем Бехо додали. Бехо та, по-моєму, було. О, Ланос. Ланос був, хіба вроді не було Ланоса в грі, наскільки я пам'ятаю. Е, кейс футбольний, що у нас додали? Масок додали, нова маска якась Payday. Що там? Payday Patriot, Анонімуса, прикольна доволі маска. Що тут ще маска Франка, чого іменно Франка, не знаю. О, рюкзак. Оцей рюкзак доволі непогано виглядає, було би класно би його якось отримати. Ну і віпка, гроші, машини, щось таке, як завжди, як було, так і є. Наступний кейс, йдемо до наступного кейсу, секретний кейс. Тут ми не знаємо, що за машини, які там, чи їх змінили, чи ні. Ну, не знаю, подивимося, може хтось нам злиє потім інфу, що там, як там. Тут нам Nissan джі ті ар можна вибити в гривневому, нічого собі. Тоже там кепка якась така, серце України, ну і все, і по мінімуму віпки і так далі. Ну і наступний кейс, донатний кейс, тут десять тисяч валюти, Toyota Mark, Volvo, ну тут такий простенький, вроді все таке так як було, так і лишилося вроді. Вийдемо в меню, глянемо, може ще щось тут цікаве, набори. Набори, в мене щось залагало набори. Можливо, дуже великий наплив зараз на сервері, не знаю. Щось заглючило, авто. Авто мене теж щось заглючили. Грузись. О! Ага, нам поділили на вкладки. Тут тепер унікальні, економ, середній, преміум. Я так розумію, унікальні то всі, що були до того, просто їх в отдельну сюди вкладку завезли. Та, тут і Ламба, і Rolls-Royce, то і Agera, Koenigsegg. Ага, а тепер можна, я так розумію, типу, всі машини, які були до того в автосалонах, тепер їх можна отримати просто отак за донат, якщо ти захочеш їх купити за донат. Щось нове я поки не бачу нічого такого нового. Не знаю, то вроді все було, Porsche був, мотики були.
Не знаю, вроді все остальне вже так, в принципі, було скіни. Щось по скінам цікаве. Скінів за донат нема ніяких, аксесуарів, вкладка є, нічого собі. Вау, тут шарф, вінки якісь, метелик, маска, краватка, ланцюг, нічого собі. Гітара, гітара прикольно, кстати, виглядає. Доволі непогано. Ну і тут, як ми дивились, то віпки були. Далі що, о, там, по-моєму, один UA-coin до двох тисяч, а раніше, по-моєму, було до один до одного, ні? Не знаю, щось не пам'ятаю. В принципі, отакий донатний цей. Зараз поїдемо, глянемо, можливо, ще щось обновили. Тут в чаті будинок одинадцять злетів когось, причина несплата податків. Можемо, в принципі, до нього скатати, глянути, що за будинок. Може, якийсь дешевий з госки зловити було б непогано. Зараз глянемо, зараз подивимося, не знаю. Щось мені здається, що якось странно зробили, фігурка двигається персонажа, не знаю. Тоді давайте поїдемо, напевно, на той дім, глянемо, що він там, як він там. Можливо, то той, що там в селі, той там, де по п'ятсот там обично коштують вони. Зараз йдемо на карту, глянемо. Да, то там, де під Києвом в селі той. Давайте, напевно, туди з'їздимо, можливо, його встигнемо зловити з госа було. А, ми ж не зможемо, блін. Я забув, у мене слот тільки один на дома і сімейний дім в мене вже, то я вже не зможу його зловити. Жаль, звісно. Ладно, тут вроді нічого не поміняло в статистиці персонажа. Тут, а що, тут теж нічого не поміняло, як було, так і є. На жаль, мене чогось вибило з сервера, тому я перезайшов зараз ще раз і хочу покрутити, напевно, якийсь кейс один візьму, покручу. Можливо, щось повезе, можливо, щось випаде перший день там обнови, не знаю. Може, шансів чуть більше. Але я думаю, з такими цінами на кейси тепер шанси такі нульові, там щось круте вибити. Хіба що просто картинка висить там якоїсь машини, а вибити її, напевно, буде взагалі неможливо. Ну, такі ціни вряд ли щось виб'єш, як по мені, не знаю. Можемо покрутити кейс діда, в принципі, тут є Урус, я б Уруса би хотів. Але мені... А, мені Лада Ніва. Вообще прям Урус, Урус, угу. Розмріявся. Так як я казав, то вряд ли тут будуть якісь шанси на машини Уруса або там на скіни. Шанси, напевно, ікс два зараз крутила, то й більше. Як в минулій серії можете пам'ятати, мені тоді і ламби падали, і геліки. Щас, я думаю, вряд ли таке буде. Тут давайте заберемо ж ту ладу, не знаю. Заберемо її з нагород, тут продати її не можна, на жаль. За... Кстати, було б прикольно, як можна було б продавати за коїни. Ну ладно. Коротше, під'їхав я до казино, зараз зайдемо всередину, я зайшов, зараз гроші чекну, гроші всі є на місці, нічого після обнови не злетіло. Можливо, не знаю, можливо, якусь нову гру додали в казино, щось типу того, блекджек якийсь там. Але щось не похоже на обнову, думаю, людей було багато, да, тут нічого нема. Як були кості і карти, так і лишились кості і карти. Тому поїхали далі, не знаю, зараз вийдемо, сядемо в машину, колись поїдемо далі, подивимося, можливо, там якісь автосалони і так далі.
Коротше, приїхав преміум автосалон, тут таку текстурку обновили красиво. Тут, може, глянемо якісь машини, Aston Martin було, все було, джі ті-шка була. Можливо, щось нове, Range Rover був, Challenger був, п'ятсот одинадцятий, це все було. Давай якусь нову машину, цікаво, та була, то я точно пам'ятаю. Можливо, і візьмемо, кстати, той Dodge новий на, на тест-драйв глянемо, можливо, його пофіксили. Ні, тут, на жаль, нічого нема. Тоді беремо той Dodge на тест-драйв за п'ятдесят тисяч, подивимося. Він там щось їхав сто п'ятдесят сто шістдесят, його ніхто взагалі не купляє, через те, що він якийсь баганий чи що, його не фіксять. Можливо, зараз пофіксили. Врізався, як завжди, воділа, бляха. Ну, давайте їдемо, їдемо, наганяємо скорість, сто двадцять, давай, розженись, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, все. Максималка сто шістдесят. На жаль, його ніхто не пофіксив чогось. Я думаю, що в тому відео поїде, в мене ж там є, як вона була, Chevrolet Camaro вроді, вона мені з контейнера випала, то її теж, по-моєму, вона була якась багана, там їхала щось там сто п'ятдесят чи сто сорок, я не пам'ятаю. Якась максимально була медленна. Не знаю. Ну, на жаль, нічого не обновили, хіба що текстурку автосалону обновили. Ну, хоча б щось, хоча б і за то дякую. Давайте, напевно, візьмемо е, парковщика мою цю Chevrolet Camaro, де вона є. Ось вона є, я її в червоний перекрасив. Також заїдемо в ес те о, подивимося, може ті чіп-тюнінги можна буде купити там, глянемо. Ну і в принципі все. Давайте розженемо Camaro, глянемо, чи її може все-таки пофіксили її. Вона їхала ще там сто п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, а зараз вона їде... О, все-таки її пофіксили, вже більше їде, більше, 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 сто дев'яносто. Давайте перше зараз попробуємо чіп-тюнінг, там нітро, щось отаке мінімальне поставити і подивимося вже тоді її ітогову швидкість. Ось я приїхав в ес те о, заїжджаємо всередину, нажимаємо ОК і дивимося, що в нас там додали. Менюшку не поміняли, але є stage, є stage перший, але щось пише в наявності нуль. Ага, все ж таки її треба буде, напевно, тільки з кейсу вибивати, бо інакше ми її не поставимо. Чіп-тюнінг stage один можна взяти, другий, другий теж з кейсом, автоматично на кейс перекидаю, щоб ми крутили і якось її вибивали. Блін, на жаль, на жаль, купити її ми не зможемо просто так. Тому я думаю, машини з стейджем три будуть доволі непогано цінитися, так як то буде рахуватися донатом, донатним тюнінгом, не знаю. Тут теж доволі таки непоганий кейс той розгону. Тут і Koenigsegg додали туди. О, там нова машина якась була, потім її глянемо. Ну, давайте тоді візьмемо stage один, попробуємо. І ще, напевно, Нітро візьмемо. сто він тисяч коштує, так само, як і Нітро сто тисяч. Ну, то в мінімальних націнках. То як вже як поставить той владелець ес те о. Ну і що, поїдемо зараз то на поле, виїдемо і глянемо, яка максимальна швидкість, не знаю. Їдемо, повертаємо направо.
Їдемо, їдемо, включаємо нітро і зараз глянемо. сто вісімдесят, двісті, двісті вісім, двісті двадцять вісім, двісті шістдесят, двісті шістдесят вісім. Максималка, більше вона не розганяється. Ну, як для такої недешевої машини, якось двісті шістдесят вісім, по-моєму, замало, ні? Хоча б триста, не знаю, ну хоча б з натяжкою, не знаю. двісті вісімдесят, двісті шістдесят, таке собі. Ну ладно, давайте подивимося повністю ще всі донати, все, що там додали. Я так розумію, що більше акцент того оновлення був на донаті, більше нічого такого цікавого тут не було. Тому зараз переглянемо ще раз повністю весь донат, все, що додали, повністю всі аксесуари. Ну і подивимося там, що, що там є ще. Можливо, ми щось пропустили, не знаю. Ну і зайшли ми в донат. Перше, що ми глянемо, що такого цікавого кейси, поглянемо спочатку всі кейси, подивимося, потім підемо далі глянемо. Перший кейс у нас з розгону, тут у нас стейджі, stage другий, stage третій. Далі що у нас тут? Кьонікс, як ми бачили. Можна тепер крутити зразу там десять, сім кейсів або три кейси. Тут також знижки, якщо ти більше крутиш кейсів, доволі непогано. Також от ця нова машина, це у нас Maserati Gran Turismo, я її ще ні разу не бачив, тому, скоріш за все, нова машина, яка тільки вийшла. Ну і так тут по мелочі кепка якась вон. Ну і все, тут там можна теж навик далекобійника вибити. То, що Koenigsegg завезли, прикольно, але я думаю, що її вибити тут шансів буде вообще прям нуль нуль. Йдемо до наступного кейсу, кейс у нас братва. Так само тут у нас додали Rolls-Royce Cullinan. Тут Мерс був купешка. Да, о, нова машина у нас теж Mercedes A M G G L E. Щось нове, такої у нас, по-моєму, не було, наскільки я пам'ятаю. Ну, скін Коломойського тут був. Далі Rolls-Royce Cullinan, ми вже його бачили. Ну і тут аксесуари, якийсь там ланцюг. Тут аксесуарів стільки завезли, що прям капець. Я думаю, що там будуть зараз торгуватися ними жорстко. Ланцюг, цікаво їхні ціни, які будуть. Ну, я думаю, що там по мільйону точно деякі будуть, по два даже. Так як вони будуть рідкістю. Далі у нас кейс, е, який... А, стоп, секунду, мене щось вибило з кейсів. Зайдемо, глянемо, може інвентар обновили. На жаль, інвентар ніяк не обновили. Таке собі, звісно. Треба було інвентар би хоча б обновити, було б набагато крутіше, не знаю. Давайте зайдемо назад в донат, глянемо далі кейси. Глянемо кейси, які ми Гордона глянемо, давайте. Далі тут лишили Гордона, додали кепки, кепка тризуб, чорна. Прикольно, доволі така непогана, але цікаво, кстати, чи ще додали надівання цих е, іменно аксесуарів, підправляти їх під скін. А то вони там надіваєш, а вони там надіваються взагалі не в тому місці, де вони мають бути. Ну і тут далі віпка, гроші, як було, і Ланос, про який я говорив, я його ще не бачив. По-моєму, то нова машина.
Ну і дивимося наступний кейс, у нас кейс футбольний. Тут у нас, о, маски додали, ті от ті, що ми дивилися. Далі сумка та прикольна, віпки, ну і в принципі таке все. Ми то бачили вже Payday Patriot, чого іменно Payday Patriot, якісь назви взагалі странні. Ну, тут Anonymous, тут понятно, ну Франка, взагалі щось непонятна назва. Мені цей рюкзак подобається, я його думаю, потім знайду в когось викуплю. Обов'язково, він доволі таки непоганий. Ну і віпка, гроші, як завжди, тут в кожному кейсі стабільно. Переходимо до нового кейсу, ну, кейс Дід, який ми вже крутили. Тут у нас дід, і мені здається, то той, що в Т Г каналі розробники виставляють, той, що Сан Саныч, чого ж треба там шукати по серверах. Далі Ламба Урус, яку я дуже сильно буду хотіти. Мерседес А М Г, тут все понятно. Тризуб кепка та сама чорна. Окуляри тут ще якісь є, отакі авіатори. Я, по-моєму, то нові окуляри. Далі ке... <laughs> що за кепка? Люблю пиво. Прикольно, прикольно. Ну і тут ще вінок завезли, бачу, вінок із ромашок. Але якщо не завезли там настройка аксесуарів на скін, то вінок, не знаю, на ногу буде надіватися, чесно. Не знаю, вже пора би додати, якщо вже стільки аксесуарів, то додати настройку аксесуарів обов'язково треба, ну не знаю. Будемо надіятися на ще одну ближайшу якусь обнову велику, не знаю. Тут у нас, як ми казали, вже Олену Зеленську додали скін, Ford Mustang, шляпа тут є якась. Далі що? Ну і в принципі та червона кепка доволі непогана. Ну і скін Олени Зеленської доволі інтересний, цікаво, як він буде виглядати це, якщо його на себе надіти. Не знаю, треба буде десь пошукати, подивитись. Що тут ще такого цікавого? Якісь капелюх є, кепка, то вже ми бачили, той капелюх теж доволі прикольно виглядає. Але він просто чорний, хоча б щось додали би на нього, не знаю. Раптор сюди завезли, по-моєму, тут не було в тому кейсі. Гольф Volkswagen. Ну і віпка, цей то все понятно, тут в кожному кейсі то. Наступний кейс у нас буде секретний кейс. Тут ми не знаємо, які там машини, так як він секретний. Цікаво, чи їх обновили, чи там далі та Audi буде падати, та шість Avant. Можливо, там ще щось цікавіше буде в тому кейсі, не знаю. Також, я думаю, що вечором, вже ближче до вечора заїду, поїду на контейнер, гляну. Можливо, там ж контейнери є кожні, типу там часи. Можливо, там щось завезуть цікаве, можливо, там будуть Rolls-Royce падати, або щось типу того. Гривневий кейс, тут у нас десять мільйонів завезли. Доволі прикольно. Тут у нас якась нова кепка Серце України, теж цікаво виглядає, така біла. Тут, ну, по-моєму, тут було вже максималька п'ять мільйонів гривень, тепер назад вернули десять, а до того в перші, ще в перші дні е, гри, то там взагалі було сто мільйонів, я пам'ятаю. Тут нам завезли, донат десять тисяч, по-моєму, був, тут, в принципі, все так і лишили. Тільки, по-моєму, Toyota Mark завезли, а то її вроді тут не було. А так, в принципі, все, що було, так і лишилося. Ну і все, в принципі, на тому кейсі закінчили. Можемо глянути ще потім щось.
Ну і все, я думаю, я вже, напевно, буду завершувати це відео. Ми подивилися буквально от мої перші враження, перший цей. Можемо потім ще, можливо, ви щось знайдете ще цікаве після обнови. Можете написати про це в коментарях, можливо, щось цікаве ще я пропустив, не знаю, якісь нові аксесуари або щось типу того. Я думаю, ще подивимося, пошукаємо, ще, можливо, випущу відео про оце от нові аксесуари. І всім па-па-па-па.